Да, мені здається, що немає в Україні людини, в якої ситуація залишилась без змін, незалежно від того, де ця людина мешкає. Так, 24 лютого ми з родиною виїхали з Сєвєродонецька. Зараз ми залишаємось в Дніпрі. Дня 3-4 був стан в цього безглуздого гортання всіх можливих і неможливих телеграм-каналів для того, щоб самих себе переконати, що це все насправді. Оскільки здавалося, що потрапив якийсь такий фільм, сценарій якого написаний якимсь божевільним, це не може відбуватися з нами. А потім в якийсь момент сама собі сказала: хватить. І прийшло усвідомлення, що треба щось збирати себе докупи, треба щось робити. Почали комунікувати з донорами, з якими працювали раніше, з одного боку, для того, щоб допомагати цивільним. З іншого боку, разом з редакцією «Змісту» почали збір коштів на якісь там невідкладні потреби військовим. Гуманітарна наша допомога, вона була зосереджена на ліках, так вже вийшло. Надходили запити саме і від закладів охорони здоров'я, і від якихось волонтерських організацій, і від лікарів, які виїхали, а населені пункти вже залишалися окупованими, і там була просто критична ситуація з життєво необхідними ліками. Час ішов, і на місце таких ініціатив швидких і, скоріш, гуманітарних або волонтерських прийшов час більш таких системних проєктів, робіт. І мені цікаво було поринути в абсолютно для себе нову сферу. Це журналістика, і журналістика в жанрі сторітейлінгу. Я просто спілкуюсь з людьми, я записую їх історії, я розповідаю ці історії так, як я їх почула. Це дуже цікаво поєднувати аналітичну роботу, яка для мене звична і в якої я маю великий досвід, і з творчою роботою. Але мені здається, що це для голови взагалі дуже-дуже-дуже корисно, мабуть, задіяні обидві півкулі, і не залишається місця для <laughs> зайвих думок та планування про Повернення, оскільки оте відчуття, коли ти бачив, що твоє місто, ну, з яким у тебе все пов'язано, руйнується просто в форматі онлайн, ти за цим спостерігаєш, ти бачиш, о, сьогодні зруйнували школу, до якої ходила я, потім куди ходив син. Оце спорткомплекс, де ми займалися, там ми грали в волейбол, там у мене було перше побачення, це мій інститут. І кожен день це як така голка додаткова просто, ну, в тебе. Потім з'явилась фотографія, що повністю зруйнована квартира. Квартиру купили у 18-му році. І це була моя перша в житті квартира, яка була моєю власністю і де я була господинею. І тому для того, щоб не залишалось місця на думки про це, якраз і було багато робіт. І ще одна з важливих сфер, яка, мабуть, на стиці журналістики і аналітики, я долучилася до процесу документування воєнних злочинів. Це не просто, це процедура, вона передбачає спілкування з травмованими людьми, в неможливо частину їх травми не взяти на себе при спілкуванні. Але я усвідомлюю, наскільки це важливо зараз зробити, оскільки навіть події березня зараз уже сприймаються як якісь такі далекі, стираються якісь деталі, якісь подробиці, але важливо це з двох поглядів. Перше – це зберегти для історії живі свідчення, а по-друге, це все-таки віра в те, що зібрані докази, вони стануть камінчиком в стіні справедливості і стануть доказовою базою для притягнення винних до відповідальності.
А чи з кимось з Української миротворчої школи довелося тобі за цей час комунікувати, співпрацювати, або, можливо, навіть якісь спільні проекти реалізовувати?
Ну, довелося з тобою спілкуватися і комунікувати. Особливо, коли ти був в Дніпрі. У нас була спроба підготовки спільної проєктної пропозиції. Постійно на контакті з Олександром Кобцем. Хтось в приватному там порядку звертався щодо надати інформацію, чи хтось там їде в Донецьку область, чи хтось там їде в Луганську область.
Оля Агафонова, Оля Житкова, з тих, з ким ми спілкувалися. Це я не можу сказати, що це була інституційна співпраця, але просто людська, але ми обидві знали, що ми пов'язані з Українською миротворчою школою. Звичайно, ми спостерігали за Юлією і Олександром.
Угу. Це Юлія Сліва і Юлія Сліва і Олександр Лебідь. Да.
Раділи за те, що вони стали родиною. Їх такі світлини вони просто надихали. Переживали за хлопців з Маріуполя. І досі Дімина доля, вона просто не дає спокою, хочеться вірити, що воно буде. Он переживали за Костю. Намагалися щось там писати, до когось звертатися. Потім намагалися прибрати вже <laughs> все, що написали до цього, тому що так було потрібно на той момент. Тобто, ну, ці всі ці зв'язки, вони зберігалися, і, мабуть, воно особливо цінно, що вони зберігалися на рівні людей, а не на рівні організації. І яким би там фанатом не бути організаційного розвитку, я все одно стою на тому, що людські відносини, вони набагато більше значать в житті кожної людини, а в такі сумні часи це ще більше проявляється. Ми колись ще станемо ефективними, там, такими впливовими і все інше. А зараз треба побути просто людьми.
Угу.
Ну, мені здається, що треба забезпечити якусь регулярність зустрічі, хоча б віртуально. Я думаю, що періодичні зустрічі живі були б просто фантастичною ідеєю. Що думаю, що Українська миротворча школа запровадить якісь там періодичні зустрічі своїх випускників, то це теж буде класно.
Якісь знання, да, от, чи якісь з тих знань, які ти отримала в Українській миротворчій школі, це не тільки навчання, да, на оцих от сесіях було.
Угу.
Що з цього стало найбільше в нагоді зараз?
Ну, в розуміння природи конфлікту і розуміння, що коли йде активна фаза конфліктів і говорить зброя, то спроби миротворчої діяльності треба, щоб вони почекали.
Але <laughs> як людина, яка розуміє, що будь-який конфлікт, активна його фаза не може тривати вічно. І буде в період його згасання, і настане період трансформації. І якраз варто буде включитися в той момент, щоб трансформація була в інтересах України. Тобто розуміння природи конфлікту, вміння комунікувати – це якраз ті навички, які і давала Українська миротворча школа. Я вірю в те, що Сєвєродонецьк буде українським. Я навіть вірю, що я повернуся в Сєвєродонецьк, і ми розсуждаємо про те, що який це буде такий, що на місці зруйнованого місця можна буде, використовуючи абсолютно круті технології планування, інфраструктурні, архітектурні рішення, побудувати абсолютно інше місто з іншою ідеєю, з іншим економічним підґрунтям. Щодо свого власного майбутнього, то також я зберігаю оптимізм. Якщо я зараз могла освоїти абсолютно нову професію, я не знаю, у мене немає відчуття відчаю, у мене є якесь внутрішнє відчуття, що все буде добре, але не скоро. Я передаю вітання всім, кожному і кожній, хто за цей весь довгий шлях був причетний до цього крутячого проєкту, як Українська миротворча школа. Ми стали такою надзвичайною мережою, ми підсилюємо один одного, ми віримо один в одного, ми знаємо, що будь-коли ми можемо звернутися до кожного, незважаючи на те, де хто з нас зараз знаходиться. І я хочу, щоб всі ми були живі, здорові, щоб у нас була жива зустріч, де ми будемо обніматися, плакати і святкувати перемогу.